Друзі, перші про головне. Поїхали. Цікавився не лише ФАРІОН і хвилювався за батька. Крім того, говорив про самогубство, якщо його візьмуть. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко заявив, що вбивство мовознавиці ФАРІОН відбулось з переробленого пістолета. Крім того, слідство вважає, що підозрюваний у вбивстві міг готуватись також до чогось наступного, оскільки цікавився засіданнями облрад деякими політиками. Про це Клименко повідомив під час брифінгу. Ми проаналізували телефон підозрюваного, там є прізвище інших політиків засідання облрад. Він цікавився цим фактично після повернення в місто Дніпро. Повідомив під час брифінгу. Також підозрюваний склав свій прощальний лист на випадок, якщо щось піде не так. Він готував смс-повідомлення, проте не відправив його. У листі йшлось про те, що в першу чергу підозрюваний переймається за свого батька. Наразі експерти аналізують невідправлене повідомлення. На думку слідства, вбивство відбулось з переробленого пістолета, набої для вчинення злочину злочинець, ймовірно, міг замовити через інтернет. Втім, є інші версії, зокрема колишнього слідчого Швеця. Надіюсь, дехто нарешті розує очі і побачить очевидно, особливо ті, хто при слові Зінченко погрозливо грають м'язами. Перший скрін – це фрагмент кадра з відео сімнадцятого липня. Не встиг поширеного особою. Бачимо знайомого вже персонажа в панамі, який, ймовірно, по цілих днях сидів у дворі по вулиці Масарика, і бачимо його характерну поставу. Виразна сутулість, запалі груди, опущені плечі, похилена голова. Наступні три скріни. За першим скріном чітко можемо оцінити його зріст, бо поруч стоїть автівка. Мій зріс сто шістдесят п'ять сантиметрів і дах типового авта на рівні кінчика мого носу. Однак хлопець у панамі, якщо її вищий за мене, то може трішки його похилена голова в рівень із дахом автівки, а ще ж треба відняти висоту брівки. Зріст Славіка Зінченка відомий – сто вісімдесят сантиметрів. Наводжу відео, зняте під Шевченківським судом у Львові, на якому Славка виводять з автозака, і два кадри з цього відео. Як бачимо, він на півголови вищий за охоронців, а вони аж ніяк не малі на зріст. Бачимо теж його постава, спина пряма, плечі розправлення, голова високо піднята. І таку манеру триматись він має завжди. Ходить він, чи стоїть, чи сидить. Подальші скріни. І нарешті портретні скріни обох. Невже тільки мені очевидно, що це різні люди? Довга пряма шия з кадиком в одного і коротка, втоплена у плечі жіноча без кадика в іншого. Форма губ і підборіддя в обох різня, в Зінченка ще й виразна ямка на підборіддя. Про це все капітан відставці Ігор Швець із Сокирян, що на Буковині, оперативник української міліції, котрий самотужки розвідає вбивство ФАРІОН і доводить невинуватість Зінченка, говорив ще в вересні. У справі вбивства ФАРІОН в перші три доби нікого не затримувала, а точно не затримала, а може затримала. У мене інсайдерська інформація, що в першу добу львівські поліцейські за підозрою вчинення вбивства ФАРІОН затримала молодого хлопця, затримала завдяки показам свідків молодого хлопця, який дуже підходив під опис, даний поліцейським свідками, мешканцями будинку, де проживала ФАРІОН. Що найголовніше, цей хлопець був на десять сантиметрів нижчий від Славіка Зінченка. За свідченнями вбивця ФАРІОН був невисокий на зріст, трошки більше, ніж один і сім метра. Розумієте, дуже суттєва різниця у зрості між Зінченком і тією людиною, яка два тижні сиділа в дворі будинку, де мешкала ФАРІОН. Різниця в зрості, ми вже говорили про відмінності від В'ячеслава Зінченка. Про це заявили і заявляють свідки. І львівські поліцейські затримали молодого чоловіка, який відповідав прикметам, наданим їм свідкам.
Затримали, що далі, а далі вони його відпустили, і ми навіть не знаємо, кого вони затримували, як перевіряти цього молодого хлопця, на яких підставах його відпустили, чи міг він мати алібі на момент вбивства, наскільки глибоко його перевіряли. Ще інформація, що свідки жильці двору Ірини ФАРІОН поміняли свідчення, а це дуже важливо. За інсайдерською інформацією, коли відпустили того хлопця львів'янина, який начебто був у дворі ФАРІОН, якого начебто затримали поліцейські, за наданими свідками прикметами, до них до свідків прийшли поліцейські, поговорили з ними і попросили поміняти покази. Це було тоді, коли поліція вже вийшла на слід Зінченка і свідки. Жителі двору Ірини ФАРІОН поміняли покази. Спочатку вони показували на нього затриманого львів'янина, який був на десять сантиметрів нижчий за В'ячеслава, а потім вони почали показувати вже конкретно на В'ячеслава Зінченка, себто покази поміняли. На своїй сторінці Ф Б я виклав відео львівського каналу Н Т А, де жіночка-сусідка ФАРІОН на питання журналістів, чи вона могла впізнати вбивцю, каже, так могла би. Цей хлопець, який стріляв два тижні, сидів на лавці перед будинком, бо дуже дивний. Був дуже дивний, підозрілий. Вона ходила по дворі і бачила того хлопця в той самий час, коли ФАРІОН вийшла з будинку. Той хлопець сидів на лавці. Коли вона обернулася, почувши бабах, то побачила, що ФАРІОН лежить, а хлопець тікає в арку. А біля арки стоїть машина з чоловіком. Я кричу до чоловіка, он же він побіг, викликайте поліцію. Він каже, я швидку викликав і не побіг, хоча міг побігти і догнати того хлопця. Журналісти Н Т А і питають, ви могли б його впізнати? Звичайно, могла би, каже вона, обличчя продовгувате дуже худе. Увага, обличчя продовгувате дуже худе, дуже худенькі ручки, отако їх складав. Дуже тонкі руки, дуже худе обличчя. Ті великі окуляри аж провалювались на тім обличчі. Бачите, яка історія? То може поліціянтам, котрих міністр Клименко з непристойною поспішністю підвищив у званнях, нагородив грамотами та іменною зброєю за розкриття вбивства ФАРІОН, пора припинити вішати його на Зінченка та обнюхувати лавки у дворі по вул. Масарика, а натомість зайнятись пошуками справжнього вбивці. До речі, у своїм крайнім відео капітан Швець звертає увагу на те, що у задньому дворі в моменті вбивства було припарковано десятки автівок із дуже вірогідно невимкненими автореєстраторами. Чи поліція їх вилучила і приєднала до справи, а якщо ні, то чому? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.